Анастасія Корольова втратила чоловіка три місяці тому. Начальник медичної служби п'ятого прикордонного загону Державної прикордонної служби Михайло Корольов загинув сьомого березня під час ракетного удару.
Завжди, коли такі ситуації траплялися, чоловік був на роботі, він одразу знаходив момент, або напише порядок, або позвонить. Ви як? У мене теж все. А тут, ну, я, я сразу поняла, коли десять хвилин від нього ніякого повідомлення, я поняла, що це там у них.
Познайомилися з чоловіком у лікарні, згадує Анастасія.
Я вже була лікарем, він прийшов на практику до нас. Майже з першого дня ми зрозуміли, що ми будемо разом. Поступив на роботу в обласну лікарню, щелепно-лицеве відділення, хірург-стоматолог. Він дуже, майже ну, з початку навчання він захоплювався хірургічною стоматологією. Тобто він пішов,
Жінка згадує, у серпні дві тисячі двадцять третього року Михайла призвали на військову службу під час мобілізації до п'ятого прикордонного загону Держприкордонслужби.
його мобілізували в першу чергу, як кажуть. Тобто офіцерів не хватало на такі посади, на медичні. Захопився цією роботою. Він все своє навчання, школа, університет, ну, це був завжди відмінник. Вдома я стала бачити його менше. Рано уходив, поздно вертався. Ну, ми з дочкою його завжди чекали.
У день вибуху, каже Анастасія, до останнього вірила, що її чоловік живий.
Я говорю, я нічого не знаю. І потім уже... А потім, коли зазвичай ввечері дзвінок, я йду додому, я почула: Анастасія, ви мужня жінка, кріпіться. Той день, мабуть, закінчив моє життя, це була наша опора. І зараз, зараз іноді, якщо хочеться щось там, рука тягнеться к телефону, позвонить папі і спитати. Я б кожній жінці бажала такого чоловіка, кожній жінці б. От за ті роки, поки ми разом, ми навчилися понімати одне одного з полуслова, з полувзгляда, з інтонації.
Михайло був надійним товаришем, справжнім патріотом та чудовим наставником, розповідає його колега Сергій Скібінський.
Після операції виходиш, ти вже на сто відсотків впевнений, що ну, не буде ніяких ускладнень. Він задавав оцей тон впевненості.
Він знав шутки, жарти на кожну ситуацію. Абсолютно допомагав кожному військовослужбовцю, який до нього звертався. Найкращий, мабуть, керівник, який в мене був за час служби.
За ці півроку він запам'ятався, ну, абсолютно всім, всьому колективу. До роботи він був як вогонь. Він дуже любив свою роботу, він допомагав людям, скільки він людей відправив на лікування, на реабілітацію.
Батько завжди був прикладом в усіх справах, розповідає донька загиблого Юлія Корольова.
Таких людей одиниці в світі. Він, як тато, він мене навчив аналізувати, робити висновки і е, всього досягати своїми силами.
Після смерті чоловіка, ділиться Анастасія, розрадою у житті насамперед стала їхня донька, яка хоче бути схожою на тата. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.